Зараз хтось вийде, клацне пальцем, Залужний вийде, щось скаже, президент скаже. Я не можу не брати молодих, коли вони хочуть, коли вони можуть. Хлопці, у нас немає часу. За 3 дні у вас абсолютно сформується розуміння, що взагалі відбувається. У нас може бути історія з повторним нападом на Київ. Коли загинув Остап, у мене мама Остапа сказала: не бери молодих. Я не можу не брати молодих, коли вони хочуть, коли вони можуть. Я просто за те, щоб це була служба як не у в'язниці, а щоб це було з розумінням того, що вони роблять, розумієте? Тому що сказати, не можна брати молодих, в мене от там декілька людей просяться, щоб я їх... І я не можу їх не віддати. Да? Я просто думаю, як побудувати їх кар'єру таким чином, щоб це було саме так. Зараз там не за горами буде відкритий набір через Дію в армію дронів. Да? Це теж нова форма. В армії дронів принципово менший відсоток того, кого ми втрачаємо, і принципово більший того, що ми робимо. Да? Це теж варіант. Теж варіант. Над цими всіми історіями треба думати. Але, на жаль, в цій суматохі, в цих планах, які сьогодні є в воєнкоматах, їм ніколи думати про це. Вони дають план. Вони дають план. Ви можете під'їхати в будь-який воєнкомат, сісти в той кімнаті, де відбувається, там жахливі речі відбуваються. Жахливі речі відбуваються. Треба піднімати, по-перше, свідомість людей, які йдуть, а друге, створювати для них умови, щоб вони розуміли, заради чого вони йдуть. А з другого боку, це має бути абсолютно прозора історія. Всі мають стати на військовий облік. Всі, і це не залежить. А потім треба вирішувати, платиш, окей, працюй. Не платиш, давай піди по... За спиною був похований мій син.
Для тих, хто багато розмовляє про те, що треба щось дати, треба якось підготуватися, треба поговорити. От я вам зараз показую. 7 місяців тому половина оцього другого ряду ще було не заповнено. Половина. Оця вся частина, це все за 7 місяців. 7 місяців. Ви можете підійти до любої людини, яка сюди заходить. І просто спитати, хто в неї тут похоронений, а як це сталося. Це з точки зору подумати, зібратися, 10 числа зустрітися, новий мобілізацію, нам треба подумати, нам треба почухатися. Дивіться, хлопці, у нас немає часу. У нас немає часу. У нас з того боку 140-мільйонна країна, у якої запасів ще дуже багато. У нас може бути історія з повторним нападом на Київ восени. Для тих, хто не розуміє, що відбувалося, спочатку були ДШВ і морпехи. Це було під Києвом 2 роки тому. Потім були мобілізаційні. Їх ми закінчили, напевно, на початку літа цього року. А з тих пір почалися зеки. Зеків у них всього 400 тисяч. 300 вони вже відмобілізували. Да? 300 тисяч зеків. Да? При тому, що ми непогано воюємо, при тому, що у нас більше втрат ворога, чим наших, але все одно люди закінчуються. Це перше. Друга річ, дуже важлива. Да? Наступного року у них президентські вибори. Вони вибирають президента, потім роблять всеобщу мобілізацію, збирають 300-400 тисяч і йдуть знову на Київ. Так, щоб було зрозуміння до Києва, я вам пропоную виїхати на оцей перехрестя в Гореничах і від Гореничів побудувати найближчий маршрут до Білорусі. Там буде 118 кілометрів. Що таке 118 кілометрів? Я їх на велосипеді проїду за 4 години. Якщо у вас є сумніви, то ви можете поїхати в любий морг. Я не знав, що це так відбувається. Я як тільки туди потрапив, коли я заїхав за сином. Всіх мертвих, всіх звозять в морги. Да? Любий морг беремо, я не знаю, там Борову, Ізюм, там, Куп'янськ, любе велике місто туди звозять і просто попрацюйте там волонтерами. Просто 3 дні. 3 дні для того, щоб у вас якось яскравість навелася. Да? До чого ви зведете? Ви побачите людей, яких привозять. В якому вони різному стані. Хтось без ніг, хтось без голови, хтось помер на операційному столі, хтось в кусках. От всіх побачите, 3 дні. Причому там нічого не треба робити. Там треба, приїхали слідчі, розпакували, показали, відфотографували, запакували, засунули груз 200, кудись він поїхав там на кудись, да, на місце дислокації. За 3 дні у вас абсолютно сформується розуміння, що взагалі відбувається. Менше всього в мене питань до До поліції, тому що в поліції жінок не можемо залишитися. В патрульній поліції це неможливо. Да? Крім того, патрульна поліція спецпідрозділом все одно приймає участь. До кого в мене питання? Наприклад, да? Митники. Ну, якщо у нас митники стануть тільки жінки, що від цього? Що зміниться в країні? У нас поміняється сальдо торгово-промислового балансу чи що? Давайте чоловіків заберемо туди. Друга історія. Слідчі. Вони ж там розслідують суперсправи, прокурори, слідчі, чоловіки. Вони всі мають мінімальний дотик до зброї. Вони всі мають якесь уявлення про якісь дії. Це теж непоганий варіант. Це друге джерело. Я думаю, що якщо цим колом піти, то ще буде там 1200-300 людей. 200-300 тисяч людей.
Депутати, держчиновники.
Да. З точки зору депутатів, да, депутатів всіх не можна відправити, але робити, наприклад, 20%, сказати, от 20% ми зараз мобілізуємо, відправляємо їх на передок, не знаю, на півроку, на 3 місяці, на 4 місяці. За 4 місяці повністю картинка міняється, коли ти на передній лінії. Все абсолютно міняється. Навіть якщо ти будеш підвозити ліс для накривання бліндажей, в тебе все одно картинка поміняється. Все одно. Я не кажу знову-таки, щоб вони всі йшли в штурмовики. Просто картинка поміняється. Це дуже важливе питання. Я вважаю, що один процес не виключає інший. Це не значить, що якщо ми підемо по, скажімо, такий непопулярний метод, а вони в будь-якому випадку будуть непопулярні. В будь-якому випадку. В ресторані сидіти набагато легше, ніж бути десь напереду. Да? Але ми маємо для себе передбачити, що ми маємо зробити для військових в майбутньому. Я от вам можу там сказати, да, от щойно ми виїжджали з вами з паркінга. Я дістав УБД, і мене пропустили безкоштовно. Скільки б я заплатив? Ну, заплатив би за той час, поки я стояв, напевно, 100 гривень. Да? От у мене УБД. Я показав, вийшов. Да? Плюс, крім пільги на 50% на комунал, ну, нічого немає. Да, у мене там роблять невелику знижку на приватну школу на дітей. Чверть. Тобто в мене четверо дітей, і в мене там один вчиться безкоштовно. Добре, непогано, але треба продумати стратегічні речі, які будуть в голові тримати цю історію вдовгу. Знову-таки, це не значить, що прямо зараз треба виписувати ці рішення. Але, наприклад, для учасників бойових дій треба дати там пожиттєву знижку на податок НДФЛ, або якісь іще. Ну, тобто це має бути програма, і не треба над нею думати. Прийняли рішення, впровадили. Прийняли рішення, впровадили. Немає часу, ще раз повторю. Треба по великому рахунку відмінити вихідні дні.
Не має бути у нас вихідних днів. У нас всі мають поспішати з військових заводів додому і зранку йти на військові заводи для того, щоб щось робити. Якщо у людини немає, якщо вона, вибачте, на другому тарифі як приватний підприємець, хай поїде і покопає трошки другу лінію оборони. Трошки руцями попрацює. Там нічого складного немає. Лопатка і поїхали. Тому давайте не будемо ускладнювати цю історію і дискусії на цю історію. Тобто дискусії сильно ускладнені. Немає часу. Сьогодні працюють над новим законом. Я вважаю, що він має бути прозорим і щоб всі все розуміли. На відкритий майданчик, зробити відкритий майданчик, посадити всіх оунерів, там, я не знаю, Міністерство оборони, ГШ, адміністрацію президенту, і зробити повністю відкриту дискусію з журналістами, з людьми, щоб вони відповідали на питання. Тільки так ми досягнемо якогось розуміння. Тому що один каже, я не піду, поки депутати не підуть, а депутати не підуть, тому що він не піде. Або один каже, я піду, якщо всі підуть. У всіх є якийсь підтекст, який, в принципі, має для себе якийсь сенс. Але це не значить, що це одне правило. Треба, щоб всі максимально прозорі. Я, наприклад, вважаю, що історія з податками, вона просто суперкласна. Да? Що стосується, ти або платиш, і ти кажеш, я плачу, у мене ось це зафіксовано, або ти ідеш воюєш. Ротаціями на півроку, на рік, на 36 місяців. Це вже давайте говорити. Я за 36 місяців вважаю, що це великий термін. Тобто треба зараз топнути ніжкою і сказати, що ми зараз всіх ставимо на військовий облік і всі мають пройти через це, як в Ізраїлі. Там чоловіки з, до і так далі, і так далі, і так далі, отримать всю цю історію. Тоді ми розуміємо, що у нас є ресурсу, наприклад, 3 мільйони людей. Ми 3 мільйони людей можемо мобілізувати, підготувати, зробити і залучити. Тоді ми розуміємо, що 36 – це дуже багато, давайте зробимо 24 з запасом, да, а будемо вважати, що буде 18. І через 18 місяців будемо звільняти людей і міняти їх нормально. Але всі мають стати на облік. Я вам скажу так, що люди настільки втомилися там сидіти, що якщо вам от просто зараз видірнуть когось з окопа і поставити вам сюди, то він вам все розкаже про те, що він пережив і не пережив. Про те, як він не доїдає, як він не досипає, як він то не робить. Це жахливі речі. І він вже в такому стані майже 2 роки. Мало того, там більше, там багато людей, які пішли туди самостійно. Вони в 24 лютого вони самостійно прийшли, пам'ятаєте, які черги були? Так от, якісь черги вони там дійшли. Потім вони покрутились, покрутились і потрапили в бригаду. Вони, от в мене бригада, там 68-ма, да? Ми фактично були 11 днів на На оновленні. 11 днів за весь час. Тобто бригада з самого початку стояла під Угледаром. Оці всі наступи під Угледаром з великими кількістю техніки, це все через нас. Потім нас в липні відвели і потім нас перевели на Сватово. Да? Всі люди там такі, крім нових, які приходять. Людей, знову таки, тих, хто приходять і у яких очі горять, які хочуть кинутися, уже немає. Уже немає. Це всі, всі люди такого похилого віку, які там щось собі якось вони дійшли до цього стану. Тут оцінюється соціальне навантаження на людину. Тобто вона має сконфігурувати, що вона робить для суспільства. Чи вона просто ходить на другому статусі СПД і розповідає, що він тут такий платник. Мені один написав в інстаграмі: ви що, ви всіх СПДшників зараз платите? Скільки ти заплатив податків, дядьку? Я перед тим, як мобілізувався, у мене було з 7 мільйонів, я був на третій групі. На третій групі. Просто 7 мільйонів помнож на 10.
Мгм.
Оця історія там не дуже правильно, дуже неправильно. Кожний зараз буде тягнути цей excuse під себе. Я буду казати, я тут дуже от розгрібаю тут сніжок на цвинтарі, тому мене не можна мобілізувати, тому що я сніжок розгрібаю. А хтось буде казати, а я тут роблю бетонні плити. Всі мають через все це пройти. Я за те, щоб, можливо, на певні категорії зробити якісь обмеження. Да? Але насправді, ну, це дійсно потрібно країні. Так сталося, да? Що всі ми живемо в країні, яка прийшла з Радянського Союзу. І у нас оцей екс-совізм, він у кожного за плечима у вигляді якоїсь спадщини від батьків, якихось обставин, які були навколо під час виховання. Воно все оточує. Да? Є така історія, що да, дійсно, не всі командири прискіпливо ставляться до життя своїх підлеглих. Да? Але у нас немає часу на те, щоб ми зараз про це говорили. У нас є час тільки на те, щоб це змінювати. Цих командирів можна кимось замінити, якщо у нас є люди, яких можна замінити. А якщо ми будемо топтатися з місця на місце і мусолити одне на друге, то з цього нічого не зміниться. Ще раз, у нас дуже-дуже важкий рік.
Дізнавайся про війну в Україні тільки перевіреною інформацією. Підписуйся на YouTube канал Факти ICTV.